Микола Бичок із Тернополя може бути новим Папою Римським. Наймолодший кардинал у світі може стати наймолодшим Папою Римським. Як взагалі виглядає саме голосування? Є кардинали, їх двісті п'ятдесят два, з яких сто тридцять п'ять мають право голосу. Можуть голосувати ті кардинали, які мають вік до вісімдесяти років. Ті, хто після, уже ні. Кардиналів закриваються в окремому приміщенні у самому Ватикані, і вони починають голосування. Воно може зайняти декілька годин, а навіть декілька днів. Якщо дві треті голосу є за одного кардинала, він автоматично стає Папою Римським. І запалюється білий дим, і це означає, що Папа Римський вибраний. Якщо дим чорний, самі вибори були неуспішними і вони надалі продовжуються. Після закінчення виборів оголошують для усіх, хто стає новим Папою Римським. Також нагадую, що в історії був і польський Папа Римський Ян Павел Другий, який був на своїй каденції двадцять сім років. Він один із тих, хто найдовше служив Ватикану, а також католицькому народу. А як ви вважаєте, чи українець може стати новим Папою Римським? Пишіть в коментарях.